Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, дочекалася Румунія, Україна, друзі, група Є. Сьогодні зроблю я прогноз на цей неймовірний двобій між українцями та румунами. Давайте, друзі, вже розпочинати. Давайте розпочнемо взагалі з очних зустрічей в нас з румунами. Ну так то багато ігор було, ну, щоб бути точніше, лише один матч. В 2016 році ми перемогли румун 4-3 у товариському поєдинку. Це було дуже цікаво. Тоді ми перестріляли румун 4-3. Ось нагадаю, що в нашій групі ще є Бельгія та Словаччина. Нагадаю, друзі, група, в якій, в принципі, в нас доволі таки непогані шанси навіть поборотися за першу позицію. Ось, але Румунія така команда дуже сильна. Давайте про збірну Румунії більш поговоримо. Наша Румунія була в групі зі Швейцарією, з Ізраїлем, з Білорусією, Косово та Андорою. І румуни посіли першу позицію, 0 поразок, 4 нічиї та 6 перемог, 22 очки. Вони випередили, мої любі друзі, саму Швейцарію. І завдали швейцарцям, до речі, поразки румуни. Тобто це така дуже сильна команда. Дуже сильний суперник, звичайно, що Румунія. Тобто нам, звичайно, що буде дуже важко. Дуже важко проти Румунії. Румунія дуже організаційна, дуже класна команда. Де, пам'ятаєте, коли був товариський поєдинок між Молдовою та Україною, сказав, що Молдова десь трішки схожа на Румунію, але да, схожість є, але Румунія виглядає досвідченою і Румунія виглядає більш такою командою, справді, ніж Молдова, більш такою організаційною. Тобто команда класна, Румунія, дуже така сильна, там Драгушин, як захисник Тоттенгем Готспур, да? Дуже хороший захисник, Хаджі. Там дуже хороші футболісти, і нам буде дуже, друзі, важко проти збірної Румунії. Тобто в них дуже така організаційна, така дуже така сильна команда. Румунія дуже фізично, дуже добре підготовлена команда. Тому нам, звичайно, ще легко не буде. Да, Румунія буде грати на контратаках, да, Румунія віддасть нам м'яч. Друзі, дуже буде важко, нам дуже важко, але я налаштовую себе на оптимізм. У нас дуже така сильна збірна. Взагалі збірна України. Давайте про нашу збірну поговоримо. Тут Румунія, ми сказали, така організаційна сильна команда. До речі, стандарти також дуже сильна якість румунів. Тобто румуни посіли першу позицію в цій групі. Ми же посіли третю позицію, але в нас була дуже сильна група. Нам попались два гегемона, Італія та Англія, плюс була така дуже сильна Македонія і дуже неприємна Мальта. Ми посіли третю позицію, більш того, з італійців взагалі було порівну балів, але у нас була гірша різниця, і ми очний матч італійцям програли. Але все-таки пройшли боснійців та ісландців в плей-офф.
За євро. А ось, ну і потрапили на чемпіонат Європи. <clears throat> Дуже, до речі, для нас важливий. А ось. Ну, хочу сказати те, що нам дуже важко, знаєте, взламувати команди. Тут я кажу, що Румунія віддасть нам м'яч, буде грати в обороні. Нам дуже важко грати проти таких організаційно сильних команд. Пам'ятаєте, Ісландія, Боснія, Боснія, Герцеговина, як нам було важко взламувати. Мальта та таки сама. Та навіть Македонія. Ну, важко, важко проти таких команд, які сильно підготовлені раз. Плюс, мало того, що вони фізично підготовлені, так вони дуже здорово в захисті діють. Друзі, важко. Звичайно, що буде важко. Нам, знаєте, нам краще буде, напевно, проти Бельгії грати на контратаки, ніж взламувати румун та словак. Ось. В будь-якому випадку хочу сказати, що Румунія не забивна команда. Вони мало забивають, але при цьому результати румуни здобувають. Наша збірна, ну, забиває так немало. В принципі, у нас в кожному матчі і в товариських матчах проти німців, поляків, там, Молдови дуже багато у нас було гольових нагод. То, в принципі, у нашої збірної в будь-якому матчі вдосталь гольових моментів. Я думаю, що, в принципі, нам вдасться і з румунами настворювати вдосталь. Головне, щоб просто наші хлопці змогли реалізувати наші моменти, тому що, в принципі, десь трішки проблеми з реалізацією у нас є. Там і з поляками у нас дуже хороші моменти були, та й з німцями. Але у нас, друзі, є і проблеми в обороні. Стандартні положення, на жаль. А Румунія, навпаки, зі стандарт це хліб з маслом взагалі. Тобто стандартне положення — це справді буде зброя для збірної Румунії. І це дуже для нас погано. Але я сподіваюся, що нам вдалося дуже якісно підготуватися. Будемо молитися. Будемо молитися за збірну України. Давайте переходити більш, напевно, до конкретики, що взагалі я очікую. Ну що ж, очікую я важкої гри, я кажу, румуни віддадуть нам м'яч, ми будемо зламувати, Румунія нам дуже багато проблем створить, 100% я впевнений. Але в мене є оптимізм, я думаю, що матч, знаєте, завершиться на нашу користь. У мене є таке відчуття. Знаєте, яким буде перший прогноз? Знаєте, друзі, я думаю, все-таки, ось тут довго думав, думав. Думаю, все-таки обмін м'ячами, друзі, буде. На жаль, друзі, ми пропустимо, я думаю. Але, на щастя, друзі, ми заб'ємо. Да, у нас є проблеми в захисті, але в атаці у нас повний порядок. Тому обидві команди заб'ють, це мій перший прогноз на даний поєдинок. І другий мій прогноз — це чиста перемога другої команди, тобто України. У мене є, друзі, впевненість в тому, що українці переможуть, але буде дуже важко.
Буде дуже важко. Ми переможемо, але з мінімальним рахунком, це точно. Тож буде команда забит та чиста перемога національної збірної України. Ось такий мій прогноз на даний матч. Я думаю, то буде команда забит та чиста перемога збірної України з мінімальним рахунком. Ну, тобто десь 2-1. Десь 2-1, я думаю, цілком ймовірний результат. Ось так, друзі, я думаю, але буде дуже нам важко. Ось. Дивимось, звичайно, що матч 17 червня, 16:00, дуже важливий матч для нашої збірної України. А буде команда забит та чиста перемога національної збірної України з мінімальним рахунком, ну, я думаю, 2-1. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Тримаємо кулачки за нашу збірну. Давайте, друзі, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.